Привіт, спатунчики!
Історія про Хеллоуін. Коли ти вмостишся в ліжку і все твоє тіло розслабиться, заплющ очі та уяви маленьке затишне поселення багато років тому, де діти вбиралися в костюми, вирізали гарбузи та розважалися так само, як і ми сьогодні. Давайте вирушимо в пригоду, щоб дізнатися, як зародилося свято Хеллоуін. Давним-давно в одному селі, розташованому в гущавині високих дерев і золотих полів, люди святкували кінець збору врожаю, влаштовуючи особливе свято. Це село знаходилося в країні під назвою Ірландія, і його мешканці любили збиратися разом, щоб відсвяткувати зміну пір року. Одного вечора, коли листя набуло помаранчевого кольору, а повітря стало прохолоднішим, жителі села влаштували найбільше свято року. Вони вірили, що тієї ночі завіса між світом живих і світом духів стає дуже тонкою. Але не переживайте, цього свята не варто боятися. Навпаки, це був час, коли згадати і вшанувати своїх близьких, які відійшли у вічність, і поділитися історіями біля теплого вогнища. У цю особливу ніч жителі села вирізали обличчя на ріпі і ставили всередину свічку. Вважалося, що мерехтливе світло від цих ліхтарів допомагає керувати духами і тримати село в безпеці. Лише через багато років, коли люди переїхали на нову землю під назвою Америка, вони почали вирізати гарбузи замість ріпи, тому що гарбузи були більшими і їх було легше вирізати. Одного вечора маленький хлопчик на ім'я Дмитрик запитав свою бабусю: «Бабусю, чому ми вирізаємо гарбузи?» Бабуся посміхнулася і сказала: «Гарбузи – це спосіб принести світло в темну ніч, і вони нагадують нам бути добрими і щедрими, як колись були селяни. Ми запалюємо їх, щоб святкувати врожай і зміну пір року. А сьогодні вони також роблять наші домівки теплими і гостинними». Однією з найцікавіших частин старого фестивалю було перевдягання у веселі костюми.
У минулі часи люди одягали прості маски або старий одяг, щоб змішатися з духами, які, як вони вірили, могли відвідати їхнє село. Але часом ця традиція перетворилася на веселі костюми, які ми носимо сьогодні – принцес, супергероїв, тварин тощо. Бабусю, а чому ми одягаємо костюми на Геллоуін? Запитав Дмитрик. Ну, пояснила бабуся, люди вірили, що носіння костюмів – це спосіб вшанувати світ духів і відчути себе ближче до своїх близьких, які відійшли у вічність. Але зараз ми одягаємося просто для розваги. Це спосіб дати волю своїй уяві і бути тим, ким ми хочемо бути на одну ніч. Очі Дмитрика заблищали від захвату, коли він уявив собі костюми, які міг би вдягнути, можливо, лицаря, дракона чи навіть пірата. Перед тим, як вони закінчили розмову, бабуся сказала: «Давай разом зробимо глибокий вдих, Дмитрику. Повільно вдихни, відчуваючи прохолодне нічне повітря. Затримай його на мить, а потім повільно видихни, уявляючи всі чудові історії минулого». Дмитро глибоко вдихнув, відчуваючи себе затишно і безпечно поруч з бабусею. З часом ірландське свято поширилося на інші місця, і люди в Америці почали називати його Геллоуін. Однією з найкращих частин сучасного Хеллоуіна є похід за солодощами. Але чи знаєте ви, що ідея роздавати солодощі виникла, тому що люди здавна роздавали маленькі ласощі, такі як яблука, горіхи або маленькі тістечка, щоб поділитися своїм урожаєм з іншими? Попросити солодощі – це спосіб поділитися радістю і добротою Хеллоуіна з усіма, хто живе по сусідству, сказала бабуся. Справа не в цукерках і не в тому, щоб злякатися. Йдеться про те, щоб ділитися посмішками і веселитися. Дмитрик кивнув, тепер розуміючи, що Хеллоуін – це дружба, доброта і святкування магії сезону.
Тієї ночі, коли Дмитро ліг спати, він думав про все, що дізнався. Хеллоуін – це не лише костюми та цукерки, це спосіб відсвяткувати зміну пір року, згадати близьких і поділитися радістю з іншими. На добраніч, Дмитрику, прошепотіла бабуся, вкладаючи його в ліжко. Нехай твої сни будуть наповнені гарбузами і костюмами, і нехай ти завжди пам'ятатимеш, що Хеллоуін – це час для веселощів і добра. Перед тим, як ви поринете в сон, давайте разом зробимо глибокий вдих. Повільно вдихніть, уявляючи сяюче світло гарбуза. Затримайте його, відчуваючи тепло хеллоуінського духу, і повільно видихніть, дозволивши собі повністю розслабитися. Спи спокійно, знаючи, що Хеллоуін – це час для веселощів, доброти і спогадів про все хороше, що є в житті.